На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску.
А нас ограбила рідна українська влада.
В правах нерівні черкасець Анатолій Печенко і правові казуси у сфері оподаткування.
Цей час девальвації, час сплюндровування оцих символів, а вони є святими.
Табу на імперську символіку, День перемоги без георгіївських стрічок.
Синочкові дуже подобаються фонтани, які тут построїли. Дуже гарно тут.
Нове обличчя міста, епіцентр дозвілля золотоніжців, Водограй. Тепер про ці та інші теми докладніше. У Верховній Раді зареєстрували закон про референдум двадцять п'ятого травня. В Одесу прибув батальйон спецпризначення. І скільки насправді кримчан проголосувало за приєднання до Росії? Про ці та інші факти теми далі у короткому огляді подій в Україні. В Одесу прибули сили батальйону особливого призначення В С Київ-один. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Це один з підрозділів, створених нещодавно на базі цивільних активістів. На чолі підрозділу і значна частина складу вихідці з Одеси. Міністр додав, що сорок двоє затриманих під час заворушень в Одесі другого травня вночі були етаповані в одну з центральних областей України. Уряд запропонував Раді провести всеукраїнське опитування одночасно з виборами. Як повідомляв раніше прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, Кабмін планує внести до Верховної Ради законопроект про загальнонаціональне опитування з приводу територіальної цілісності України. За його словами, будуть винесені питання єдності, територіальної цілісності держави, а також питання децентралізації влади. Крим за приєднання до Росії фактично не голосував. Така сенсаційна заява днями з'явилася на сайті Ради при президентові Росії з питань розвитку громадянського суспільства та прав людини. Вона кардинально суперечить попереднім цифрам Кремля про майже дев'яносто сім відсотків підтримки входження Криму до складу Росії. За даними членів президентської ради, на березневий референдум про статус Автономної республіки прийшли щонайбільше тридцять відсотків громадян, і лише половина з тих, хто прийшов на референдум, проголосували за приєднання до Росії. Отже, долю українського Криму визначила проросійська меншість, а це п'ятнадцять відсотків. Росія відкрито втручається у справи України. Громадська палата Російської Федерації запропонує ООН і Раді Європи перенести президентські вибори в Україні, заплановані на двадцять п'яте травня, до стабілізації обстановки в нашій країні. На їхню думку, будь-які вибори в умовах, коли країна охоплена кровопролитними зіткненнями, а офіційні державні органи не можуть гарантувати людям безпеку, приречені на фальсифікації.
Українці масово відмовляються від російських товарів, продаж обвалився в кілька разів. Мережі продовольчих магазинів в Україні відмовляються від російських продуктів. Обходити їх стороною українці закликають вже півтора місяці. Причому активність цієї кампанії стрімко зростає. У соціальних мережах розходяться списки небажаних брендів, акції проводяться безпосередньо в магазинах різних мереж. Україна отримає не лише сімнадцять мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду. США обіцяють нам один мільярд доларів, Є С – півтора мільярда євро і Світовий банк ще півтора мільярда доларів. У травні прийде перший транш Ем Ве Еф у розмірі трьох мільярдів доларів, мільярд від США і ще мільярд від Є С. Отримані кошти буде спрямовано на поповнення золотовалютних резервів України, стабілізацію ситуації в країні, а також погашення заборгованостей соціальних виплат. Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко пригрозив депутатам Черкаської міськради прокуратурою. Звернутися в установу він пообіцяв, якщо ті завтра не зберуться на сесію і не проведуть голосування по бюджету, яке має забезпечити відкриття казначейського рахунку для проведення міських виборів. Йдеться про обрання міського голови та депутатів. Юрій Ткаченко повідомив, що кошти на фінансування комісії вже надійшли, але без рішення сесії міськради отримати їх не можна. Направити гроші не мають права, бо і досі не відкритий казначейський рахунок.
Проблема в відповідальності комісії, бюджетної комісії міської ради і депутатів. Якщо завтра не прийдуть депутати, не відбудеться відповідна сесія і не проголосують за те, щоб відбулося фінансування, то це є відповідальність. Я вважаю, що я звернувся до прокурора області, що це все ж таки є злочин.
Доходи черкащан у дві тисячі тринадцятому році зросли майже на п'ять відсотків та склали тридцять п'ять мільярдів гривень. Про це інформує Головне управління статистики в Черкаській області. Натомість витрати населення області склали тридцять два і сім десятих мільярди гривень. З них тридцять мільярдів на придбання товарів та послуг, а два і три десятих мільярда гривень – це сплачені податки на доходи, майно тощо. У Черкасах під час пожежі загинув чоловік, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій області. Трагедія сталася у вихідні, спалахнув приватний будинок у провулку Черняхівського. Рятувальники одразу спрямували туди три одиниці пожежної та спеціальної техніки. Під час боротьби із вогнем в одній із кімнат знайшли тіло шістдесятидвохрічного господаря. Реанімувати чоловіка не вдалося, він загинув через необережність під час куріння. І ще одна пожежа з аналогічними причинами трапилась у селі Косарі. Там загорівся житловий будинок. В одній із кімнат рятувальники знайшли нетверезого чоловіка, якого одразу винесли на свіже повітря. Той через свій стан не зміг самостійно покинути приміщення. Пожежу ліквідували за годину, більше ніхто не постраждав.
п'ятого травня – Міжнародний день боротьби за права інвалідів. Такий статус має майже два з половиною мільйона українців, із них дев'яносто чотири тисячі – черкащани. Соціальний захист і вирішення їхніх проблем гарантує вітчизняне законодавство. Утім, інваліди все одно почуваються незахищеними. Так черкасець Анатолій Печенко майже десять років намагається розв'язати правовий казус у сфері оподаткування.
Люди не знали.
Черкасцю Анатолію Печенку сімдесят п'ять. Все життя трудився в хімічній галузі.
Мене в дві тисячі.
Коли працював у Рівному, на заводі стався нещасний випадок.
А в дві тисячі шостому році на суді мені я Клочка запитав, якби я не платив ні копійки, як пенсіонер, що коли вам нема що робити, ви тут можете базар творити годинами, а ми трудимо.
Відтоді має проблеми із зором і статус інваліда. Яким же було його здивування й обурення, коли у дві тисячі шостому його та ще сто тридцять три особи, які постраждали на виробництві, судили. Мовляв, вони свідомо і злісно приховували доходи, копійки соціальної компенсації по втраті здоров'я.
Ну тут суддя Клочко розійшовся, довів. Отримуючи субсидії на Україні, ми сплачували при оплаті житлово-комунальних послуг тільки з пенсії, не знаючи, що возміщення ущерба здоров'я являється доходом.
Інвалідам не вдалося переконати суд, що вони не знають тонкощів закону.
Стерти в подвійному розмірі, хоча на той день всього народу не являється доходом.
Їм присудили сплатити штраф у подвійному розмірі, пригадує чоловік, і він на два місяці лишився без копійки за душею.
А возміщення ущерба здоров'я... Я хочу порівняти з фашистами, які в сорок першому році, зайнявши Київ, відкрили двадцять одну безкоштовну столову для інвалідів. А нас ограбила рідна українська влада, залишивши, є люди, які навіть на рік залишили без копійки.
Сьогодні навчений на помилках минулих років Анатолій Васильович при отриманні субсидії подає одразу дві довідки про доходи з пенсійного фонду та з фонду соціального страхування.
Хоча на той день всього народу не являється доходом. А возміщення ущерба здоров'я вже було сюди.
Але цікавиться, чому для одних соцстрахівські гроші – дохід, а для інших – ні.
Ну, коли ми отримуємо субсидію, це брешуть всі.
Це питання хотів поставити не одному народному обранцю, та досі тет-а-тет поспілкуватися з ними не вдалося.
Сидять офіси і Наші невловимі депутати, типа Томенка, який пожертвував тридцять тисяч свого оздоровлення, яке для депутатів не являється доходом і прочих міністрів, а для нас являється доходом. Я не можу вловити ні Доценка, ні Томенка десять років, щоб він хоч зробив запит, заступився за цих пенсіонерів.
Анатолій Печенко сподівається, може, через телебачення його почують і таки відмінять постанову, згідно з якою кошти з фонду соціального страхування вважаються доходом. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
І до інших тем. Табу на російську імперську символіку без георгіївських стрічок зустрічати День перемоги закликала українців влада, аби уникнути провокацій. Ветеранські організації до ініціативи керівництва поставилися з розумінням, адже двоколірна смужка, з якої шістдесят дев'ять років тому солдати здолали фашизм, нині може викликати небажаний ефект. Яку ціну вона має для визволителів і чому вони не вважають чорно-жовті кольори ворожими? Дивіться далі.
Петру Красовському майже дев'яносто. На фронт він пішов у сорок третьому. Саме тоді радянське керівництво реінкарнувало георгіївські кольори. Щоправда, стрічка змінила назву, стала гвардійською. У ветерана багато бойових медалей і орденів. Чи не кожна нагородна планка має елемент гвардійської стрічки? Адже саме ці два кольори є символом тієї війни.
Я так понимаю, что вот цвет этой ленточки и сама ленточка обозначает мужество людей, которые защищали свою родину, принесли пользу государству и так далее.
Голова Черкаської міської ради ветеранів зазначає, георгіївська стрічка є в кожного фронтовика, а їх у обласному центрі більше дев'ятисот. Окрім того, у Черкасах живе ще п'ять тисяч учасників війни. Іван Губський каже, що радив їм відмовитися від цього атрибуту дев'ятого травня. Утім, що всі черкаські ветерани послухаються і в дні свята не одягнуть стрічку, не гарантує.
Ви розумієте, у кожного є. Та не тільки в ветеранів, у всіх є георгіївські стрічки. Це з однієї, з одного боку дійсно символ мужності, а зараз, як ми бачимо, що символ якоби, бачите, як виходить, не символ, а якоби георгіївська стрічка, як, як би сказати, розбрату чи що.
Георгіївська стрічка стала невід'ємним атрибутом цілої низки відзнак дореволюційної Росії, Ес Ер Ес Ер та нинішньої Російської Федерації, зауважує кандидат історичних наук Григорій Голиш.
Вищі цього ордена були виконані з металу і мали номери.
В його колекції є кілька таких ще царських Георгіїв, але без самої стрічки. Вперше її використали у фалеристиці у вісімнадцятому столітті у військовому ордені Святого Георгія. Він вважається покровителем воїнства. Власне, від цієї нагороди і походить її назва. Цей вищий офіцерський орден надавався за особисту хоробрість, уміле командування військами, а стрічка мала суто мілітарну символіку. Жовтий і чорний – це кольори запеклого бою, вогонь і дим із жерла гармат.
Всі георгіївські нагороди були надзвичайно популярними. Сама георгіївська стрічка стала символом презирства до смерті, беззавітної мужності, безстрашності у бою, стійкості. Шкода лише, що ці кольори, які мають, власне кажучи, овіяні славою, мають таку історичну тяглість, символізують саме найсвятіше, що може бути, це мужність і відданість боротьбі за батьківщину, нині використовуються російськими агресорами та їх посібниками в особі сепаратистів Сходу, Півдня і так далі. Це, звичайно, дуже боляче. Боляче і за наших ветеранів, які продовжують носити із гордістю на своїх грудях ордени із георгіївської медалі, з георгіївською символікою.
Тож символ особистої мужності нині популярний у проросійських організацій, які мріють про відродження мілітаристичної могутності імперії та плекають ностальгію за радянським минулим. І не завжди георгіївську стрічку чіпляють собі на груди справжні герої, носії доблесті і слави.
Цей час девальвації, час сплюндровування оцих символів, а вони є святими, як для мене, вони є святими, тому що це все скріп, скраплено кров'ю багатьох-багатьох воїнів, то все повернеться на круги своя. В це хочеться вірити, що це дійсно буде єдиним символом, символом бойової слави. І е, історію не перепишеш, і в бойовій славі наших народів є чимало спільного.
Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Тим часом у Черкасах почали розфарбовувати міст патріотичними кольорами. Така ініціатива належить місцевим жителям, які об'єднались на Черкаському форумі. Люди за власні гроші купували фарбу та все необхідне для здійснення задуму. Роботу почали у неділю, четвертого травня, втім завершити не встигли. Тож долучитись до такого патріотичного прикрашання Черкас запрошують усіх бажаючих одинадцятого травня із пів на десяту ранку. А з першого червня у Черкасах розпочнеться купальний сезон. Відтак до п'ятнадцятого травня міські пляжі мають бути готові. А щоб отримати паспорт об'єктів, власникам необхідно провести обстеження і очищення дна акваторії. До цієї роботи вони мають залучити водолазів-професіоналів, а задля попередження нещасних випадків на воді та надання допомоги створити сезонний рятувальний пост, організувати постійне чергування рятувальників, які пройшли відповідну підготовку. На територіях пляжів мають бути встановлені роздягальні та громадські вбиральні. До оздоровчої кампанії готуються лікувально-профілактичні заклади. На Черкащині діє низка таких. Оздоровити дитину можна в санаторії «Пролісок», що неподалік села Геронимівка Черкаського району. Ця здравниця існує більше сорока років. Санаторій пережив період вимушеного простою і реорганізації, але з осені дві тисячі дванадцятого року запрацював на повну силу.
Зручне розташування і мікроклімат соснового лісу сприяють оздоровленню дітей. Набратися сил і відпочити за одну зміну тут може сорок дітлахів від трьох до десяти років. Профіль лікування – ортопедичні, неврологічні та соматичні захворювання. Хороші умови проживання, покращене харчування. Медичний персонал та вихователі працюють у санаторії «Пролісок» цілодобово, тому діти постійно під доброзичливим наглядом.
Мені тут подобаються ці, е, ці процедури. Тут можна займатися фізкультурою, оздоровити своє життя.
Оскільки деякі батьки не ризикують залишати своїх дітей в санаторії самих, адміністрація «Проліску» планує створити відділення матері і дитини.
Зразу ми думали, що нашим дітям не понравиться, і вони наче так їздили, старший їздив. Ну, потім вони через днів два почали дзвонити, почали, що нам тут хорошо, і дуже рідко дзвонять, вони постійно зайняті, то вони співають, то вони на процедурах, то вони общаються, щось їм про ліс розказують. Ну, ну вони сильно довольні, не жаліють і кажуть, щоб ми їх ще сюди привезли.
Безкоштовні путівки у санаторій «Пролісок» можна отримати в лікувально-профілактичних закладах області та у поліклініках за місцем проживання. У департаменті охорони здоров'я та санаторії працюють над тим, аби забезпечити етапне лікування.
Майбутнє нашої держави – це наші діти. І навіть в такий складний, напружений час, непростий для нашої держави час, держава все рівно піклується про нас, про наше майбутнє і здоров'я наших діток.
Нині працівники санаторію «Пролісок» готуються зустрічати нову групу дітей на чергову санаторну зміну. Галина Компанієць, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Парковий сезон у розпалі і улюблене місце відпочинку золотоніжців – центральний майдан приваблює містян водограєм. Його поява стала початком оновлення обличчя міста. Цей проект влада виношувала два роки.
Синочкові дуже подобаються фонтани, які тут построїли. Дуже гарно тут. Мені подобається посидіти з подружками на лавочці, синочкові подобається водичка. Йому хочеться в ній покупатися, мабуть, він завжди хоче її потрогати. Да, Маркусь?
Рік тому тут був квітник. З появою водограю цей майдан став одним з улюблених місць відпочинку дорослих і не дуже золотонісців.
Нравиться.
А що тобі тут подобається?
Фонтани. Стало гратися на площі.
Краще.
Да.
Що ти тут граєшся?
З Машею в сквача, в котика і в миски. Все різне граю.
З початком роботи фонтану у Золотоноші стартує і парковий сезон.
Тут ми рідко, бо ну як, іноді буваємо, як проїжджаємо, просто проходимо. Сьогодні вийшли случайно. Підемо в парк зараз до фонтанчика, тоді до себе на стадіон.
Два роки, як водограй існував лише на папері та у мріях місцевого керівництва і мешканців Золотоноші. Силами підприємців та міської влади він став реальністю минулого літа.
У нас дві чаші фонтанів. Більша чаша десь займає біля п'яти кубів води, менша чаша десь біля двох. Пропускна спроможність десь в хвилину біля трьохсот-чотирьохсот літр. Система закольцована.
Все обертається, тільки що плануємо поставити ще фільтра пізніше, десь місяць-другий.
Водограй – це лише початок оновлення та осучаснення обличчя Золотоноші, каже її міський голова Віталій Войцехівський. У найближчих планах відродження минулої слави міста як столиці чорнобривців та розбудова центральної площі Золотоноші.
За рішенням громади сьогодні ця площа носить назву Героїв Майдану. І на сьогодні ми працюємо над проектом. І при, участь у розробці цього проекту приймає вся громада міста Золотоноші. Площу цю ми теж будемо реконструювати, і вона буде являтися як одни, завершенням одного цілого проекту по центральній частині міста.
Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
І така інформація на цей момент. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Про новини спорту вам ще розповість Юлія Порпленко, потім буде ще прогноз погоди. Побачимось завтра.
Доброго дня! Попри першотравневі свята, черкаські спортсмени не відпочивали. Сьогодні у випуску редакція Ч С Н «Спорт» розповість вам про останні здобутки футбольної команди нашого краю. Також дізнаєтесь про підсумки Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги і всеукраїнського турніру з кікбоксингу. Славутич поступається на виїзді. У рамках тридцять першого туру чемпіонату України черкаська команда зіграла у Києві проти місцевої «Оболоні». Долю поєдинку визначив єдиний гол, котрий у другому таймі забили кияни. Гравці Славутича намагалися змінити хід матчу, проте безрезультативно. У підсумку нуль один. Славутич знову поступається. Це вже третій матч, в якому команда Юрія Бакалова не може виграти. Відобразилася ця невиразна серія і в чемпіонаті. Із шостої позиції Славутич опустився відразу на восьмий щабель турнірної таблиці. Наступний матч наша команда проведе вже сьомого травня. О шістнадцятій нуль нуль у Черкасах відбудеться знакова подія – півфінальний матч Кубка України «Славутич-Шахтар». У Боярці завершився фінальний тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Тривали змагання впродовж трьох днів. У старті взяли участь вісім найліпших команд країни. Черкащину у Боярці представляли черкаські мавпи дві тисячі. Цього разу баскетболістам нашої команди не вдалося показати вражаючу гру. Збірна програла усі три матчі. Відтак у рейтингу команд фінального туру Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги черкаські мавпи дві тисячі на восьмому місці. Як зазначив Євген Ткаченко, головний тренер команди, на хід проведених ігор вплинула травмованість баскетболістів.
Черкаські бійці – призери всеукраїнського турніру з кікбоксингу. У Києві наші земляки показали, на що здатні. Представники Черкаського краю повернулися додому із низкою медалей різного гатунку. Найбільше на рахунку кікбоксерів – золотих нагород. У ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів переможцем став Олег Гужва. Срібло категорії виборов Артур Яковенко. У ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма кращим став Станіслав Толкач. Золото до сімдесяти п'яти кілограмів забрав Юрій Дідич. Сергій Харченко тріумфував серед спортсменів категорії до вісімдесяти одного кілограма.
Від команди Інституту пожежної безпеки було п'ять курсантів. От ціль змагань, ціль поїздки на змагання було це набуття бойового практику, бойової практики, досвіду. От, на змагання поїхали другі та треті номера, оскільки перші були нещодавно на чемпіонаті України, відпочивали. От, і щоб була нормальна конкуренція в секції, ми вирішили повести туди других, третіх номерів. Результатом задоволений, будемо працювати і надіємося, що ці ж хлопці вже на наступному турнірі, це буде Кубок України в осені, можливо, виступлять вже на всеукраїнському рівні, от, і займуть там якісь призові місця.
На цьому у нас все. Свіжі спортивні новини дізнайтесь вже завтра. До побачення!